Захистити і попросити чи відпочинку, чи саме залиште мене в спокої, я не готова, але вирішуй, тут не можна застрягати ні в якому разі. Не дає такої, знаєте, загрози, бо вона більш про стабільність.
Всім привіт! Ви на каналі TOP і з вами Христя Биковець. І сьогодні ми в нашій такій новій рубриці придумали новий формат. І до нас долучається прекрасна Людмила Хомутовська. Вітаю, Людмила!
Доброго вечора.
Сьогодні ми для вас підготували розклад карт Таро на, власне, ось цей тиждень. Вам потрібно, глядачі, зараз бути дуже уважними. І от, власне, пані Людмила розповість зараз детальніше, чому.
Знаєте, такі різновид розкладу, коли ви дивитесь на колоду, і зараз у вас буде 10 секунд, і кожна карта має значення 1, 2, 3, 4. Просто спостерігайте за собою і попробуйте відчути, саме йти за числом, саме йти туди, куди вас тяне, і коли ви виберете число, буде для кожного числа, ми тоді роздруковка, роз'яснення, всі варіанти розвитку.
Пані Людмило, у мене тут одразу до вас таке питання. Якщо, наприклад, людині відгукується одразу дві карти, що робити? Ось, наприклад, там перший і третій, чи перший, четвертий варіант. Слухати розклад одразу на дві карти, чи якось, от як тут бути?
Ні, можете послухати на дві, тому що може у вас бути змішано, да? Десь події будуть перемішувати чи схожі по значенням, але все-таки умова тут вибрати одну. Якщо так стається, що дві, вибирайте дві без проблем.
Угу. До речі, ваш розклад, ваш прогноз на цей тиждень по тіїй карті, яка вам відгукується, ви зможете знайти по тайм-кодам. Пані Людмило, я думаю, що можемо починати.
І так, у нас номер перший, у нас є аркан відлюдник. Що символізує аркан відлюдник? Аркан відлюдник символізує те, що вам захочеться піти в себе. Це, знаєте, якийсь такий період, коли ми шукаємо щось сакральне. Але це сакральне не десь зовні, а це сакральне всередині нас. І це можуть бути саме роздуми, якогось різного роду рефлексія, можливо, Вам не захочеться нікого бачити, не захочеться взагалі, а подумати, наприклад, про духовне, про те, що відбувається. По цьому аркану можна медитувати, можна, в принципі, займатися справами, але так, щоб не було нікого. Дуже часто по цьому аркану навчаються, вивчають щось нове, але це, який, знаєте, час роздумів, час пошуку про щось вічне, суперважливе для вас. Можливо, це про те, що ви взагалі не можете з кимось поділитися, а це вас тривожить і це потрібно. Це час, знаєте, такої переоцінки, коли я доходжу до якогось нового рівня, і це щось залишити позаду, а вибрати взагалі щось нове. Так що побудьте в цьому, це саме такий час.
Людмила, скажіть, що для людей, які ось вибрали ось цю першу карту, може на цьому тижні змінитися або бути там, наприклад, в стосунках?
Ну, в стосунках приблизно те саме, що я сказала, що, знаєте, вам захочеться свої кордони захистити і попросити чи відпочинку, чи саме залиште мене в спокої. Я не готова зараз спілкуватися, в мене взагалі нема бажання, я зараз хочу самоти. Я зараз хочу себе зібрати докупи через обдумування. Так що тут, якщо ми беремо саме в стосунках, то можуть люди від'їжджати десь на якісь ретрити, може подорожування, да, на якісь десь гори, тому що саме відлюдник символізує такі, щоб це було з якимись перепонами. Це не просто була дорога, а дорога, яка нерівна, дорога, яка потребує сил і підняття. Це можуть бути різного роду походи на рівні десь, коли, знаєте, йдуть до церкви, але це не просто йдуть, а це якась хода, наприклад, яка щось там символізує, да? В такому рівні. І це саме може бути, взагалі, я їду, навіть не кажу куди, бо я не задоволений. Дуже часто по цьому аркану люди взагалі йдуть, не чіпайте мене, залиште в спокої.
Угу. А що стосується здоров'я, чи можете щось сказати?
Здоров'я по цьому – це всі вікові зміни. Це, знаєте, аркан, який символізує доволі дорослу людину. І тут які вікові зміни? Це кістки, це болять ноги, це крутить руки, відвалюється хвіст. Так що це такі, знаєте, старі, застарілі хвороби, які зараз піднімаються і нагадують про себе, говорять, приділи, будь ласка, мені час.
А чи може ця карта означати, що там людині по здоров'ю варто там звернутися до лікаря? Чи все ж таки це таке, що можна перечекати вдома?
Це хронічні захворювання.
Ага.
Тут мається на увазі, що вже людина знає, як з цим справлятися. Чи можна по ній йти по лікарю? Так, іти, робити дослідження, це можна, але тут треба взагалі розуміти, що це те, що тобі передалось від батьків, це те, що є в родині, це звична хвороба, якщо так можна сказати.
І от ще наостанок по цій карті у мене є таке питання, враховуючи війну в Україні, да, люди, які живуть тут, або навіть ті, що виїхали українці за кордон, і ось вони обрали цю карту, що воно для них означає в цьому аспекті?
Ну, це люди, які будуть ховатися, це від загроз, якимось чином йти від людей, де? Тут це символічно. Я йду від людей чи йду кудись, де мене не можуть, тому що, якщо ми беремо на такому, знаєте, духовному рівні, тут мається на увазі, що люди йшли в якісь такі печери і там знаходили аскезу. Зараз ми це можемо сказати, що це метро, це різного роду бомбосховища, так що, на жаль, це така загроза, яка говорить, що вам доведеться про це подумати.
Угу. Тобто не варто ігнорувати повітряні тривоги.
Ні в якому разі не варто, тому що ми себе можемо захистити самі, якщо ми про себе подумаємо.
Так, я думаю, що ми можемо переходити до наступної карти, правильно?
Да. О, другий аркан у нас, в принципі, дуже хороший аркан. Це у нас, знаєте, шість жезлів. Цей аркан символізує перемогу, це аркан, який говорить про те, що цей тиждень для вас буде тим, що несе перемогу, тим, що несе якісь здобуття. Якщо вам потрібно здати екзамени, так, це ваш день. Якщо вам потрібно отримати роботу, також. Якщо вам потрібно десь захистити себе, ви себе зможете захистити і зможете саме перемогти в спорі. Це, в принципі, аркан дій, який говорить, не сиди, дій. Зараз ти на хвилі, тобі потрібно встати, піднятися і просто рухати. Шукай людей, які підуть за тобою, шукай підтримки, питай, але вирішуй. Тут не можна застрягати ні в якому разі. І дуже важливо саме зараз, цей тиждень, діяти, діяти, діяти. Вам має, що називається, повести, ви маєте повирішувати проблеми. Принаймні, все буде складатися так, що вам це вдасться.
Знову ж таки запитую про стосунки. Що людям, які обрали ось цю карту, варто чекати на цьому тижні від їх стосунків?
Ну, це знову ж про відстоювання кордонів. Якщо відлюдник у нас брав свої речі і йшов з дому, то тут такого не буде. Це про загострення, це коли, знаєте, сварки на рівні того, на рівні погроз, на рівні відстоювання своєї думки. І чи буде ця людина, яка з вами, чи ви, я маю на увазі, якщо ви сваритесь, чи ви будете чути інших ні, ви будете, знаєте, в такому стані афекту, коли я чую тільки себе, тільки свої стани, і я з цим справитись не можу. Це про напруження, це про те, що ви настільки заряжені зараз, це якась ситуація, що вже вийшла якоюсь мірою з-під контролю, і вам захочеться розказувати всім, де кому сидіти, як діяти і взагалі куди йти.
Можливо, тоді одразу ось в такій ситуації є якась порада, як краще діяти, якщо ось така напруга?
Я по такій пораді говорю, що, знаєте, це про напруження, у нас дуже багато агресії. Якщо ви можете, в принципі, зайняти себе фізично, від слова фізично, працювати, може це буде спорт, може це буде якийсь вид боротьби, чи щось, що вам подобається, направити туди. Тут взагалі така енергія активності, цю енергію та в мирне русло направити на ті справи, які вам хочеться вирішувати. Направити цю енергію, бо енергії забагато. А якщо ви звикли лежати на дивані, вона вас буде підрозривати.
Угу. І ось стосовно здоров'я. Людям, які обрали цю карту, що на цьому тижні варто чекати по здоров'ю, чи буде все добре, чи все ж таки є певні застереження?
Ні, це якщо забути, що це про агресію, да, що це людина легко збуджується, легко реагує на це і може когось навіть побити, то в принципі це дуже хороша карта. Чому? Тому що якщо ви хворіли, то ви дуже швидко виздоровієте. Якщо у вас щось почалось, воно сьогодні-завтра минеться, це така, знаєте, швидкоплинна карта, так що глобально для здоров'я вона дуже хороша.
Угу. І знову ж таки в контексті ось війни в Україні, чи є якісь застереження для людей, які обрали цю карту?
Вона є, тому що занадто багато енергії, і це якби є загроза, що десь ви будете в якомусь епіцентрі, де дуже багато руху, де дуже багато вогню. А зараз, так як в нас війна, ми знаємо, що таке багато вогню, так що ви відчуваєте, що називається в нас таке, я носом відчуваю, де мені не потрібно бути, я там обов'язково буду. Так що краще все-таки прислухатись не до вашого імпульсу про тривоги, а саме про те, щоб поберегти себе, бо вам настільки буде хотітися проявитися, що інтуїція трошечки не на вашому боці зараз.
Угу. Наступна карта, третя.
Це дуже хороший аркан, король жезлів. Це, знаєте, про таку мудрість, це не просто про мудрість, це таку зрілість. Я б сказала, назвала б її зрілий вогонь. Чому зрілий вогонь? Тому що це коли в тебе все нормально, гармонійно, ти гарно себе почуваєш, в тебе гарні відносини, ти знаєш, де що сказати, як себе повести, яким чином зреагувати. І оцей гармонійний вогонь – це коли у вас максимально світла голова, ви даєте якісь такі розпорядження, але це не гарячі такі розпорядження, а вони виважені, вони розумні, і ви вмієте керувати, ви вмієте правильно направляти свої дії. Мало того, що ви вмієте правильно направляти дії, ви можете прорахувати, в принципі, куди воно це все приведе. Так що важливо, в принципі, займатися справами, роботою. Це аркан про інтуїцію, про знання як. Дуже гарний як для сім'ї, як для стосунків, як, в принципі, для життя. І це коли я не виснажений. І це дуже важливо. Ви будете на хвилі, але не виснажувати себе. Так що скористайтеся.
Угу. Знову ж таки, давайте вже по традиційній схемі попередній, як я у вас запитувала, стосунки. Але мені хотілося б і хочеться, щоб це наші глядачі зрозуміли, що це не означає, що ми говоримо лише, напевно, правильно ще, пані Людмила, про стосунки між чоловіком і жінкою. Це можуть бути стосунки там з іншими членами родини, це можуть бути стосунки дружні, на роботі і так далі. Що людям чекати тут?
Тут все спокійно, тут немає взагалі нічого поганого. Якщо ми беремо як сім'ю, то в сім'ї там все спокійно, кожного свої обов'язки, кожен робить. В сексуальному плані тут все прекрасно, на рівні відносин рівно, підтримуючи, на рівні, знаєте, якогось такого піклування теж воно є, бо тут це той аркан, який про піклування. Якщо ми беремо на роботу, то, знаєте, це якась така мрія всіх, хто на роботі, коли розумний керівник віддає розумні розпорядження, при тому він бачить, що ви робите, він це відслідковує, і ви можете там отримувати і підтримку, і підвищення, і Взагалі, якби тут про дії, але без перенапруження. Якщо ми беремо, ви говорите на рівні спілкування, якщо це підлітки чи більш дорослі люди, це просто порозмовляти з людиною, яка просто захоплена своєю справою, може розказати її в різних аспектах, дуже цікаво і при тому придумати вам, нагенерувати тисячу планів, як ви себе можете реалізувати. Так що тут ну, просто якийсь ідеальний <laughs> варіант проявлення.
Бачите, пощастило тим, хто обрав саме цю карту, відгукнулася саме вона. А от чи так все добре зі здоров'ям буде?
Зі здоров'ям тут глобально так. Єдине, що все-таки тут аркан вогню, і тут може бути підніматися високий тиск по цьому. І ще тут може бути саме за те, що людина, умовно, знаєте, такий трудоголік, хоч він мудрий і розумний, він може просто перетруждатися, бо чересчур багато він, в принципі, віддає іншим людям, і бажання, знаєте, чуть-чуть відпочити. Так що, якщо у вас є змога, то краще виділіть собі хоча б день, да, для відпочинку.
І в контексті війни в Україні, що варто знати, можливо, якась порада людям, які обрали цю карту?
Ну, тут, в принципі, аркан вогню, навіть якщо він мудрий, говорить про загрозу вогню. Так що тут небезпека в ваших руках, і якщо ви живете в тому районі, де щось може бути, попіклуйтесь про себе. Тут я не можу сказати, що ви забули взагалі про війну. Ні, цього, на жаль, немає.
І остання, четверта карта.
Який сьогодні, знаєте, такий хороший день. Тут, в принципі, немає в нас нічого такого глобально поганого. У нас десятка пентаклів. Про що говорить десятка пентаклів? Десятка пентаклів говорить про сімейні стосунки, але це не на рівні того, що це молода сім'я, яка без кінця заробляє, а це стосунки, коли тобі на все вистачає. Це коли забезпечений, коли тобі вистачає грошей, коли ти працюєш, але ти доволі добре заробляєш. І вона може говорити на рівні звичайного життя, що це велика кількість роботи, але вона тобі, ти її робиш просто тому, що ти це хочеш робити. Це не виснажуюча така робота. І цей аркан говорить на те, що ти закладаєш такі на слідучі, на осінь, да, на слідучий період, коли ти отримуєш величезні кошти. Якщо ти на роботі, да, це про те, що можуть підвищити зарплату, якось там вас відмітити, ну, принаймні сказати, що ви дуже цінний працівник і І це буде говорити про те, що ти з якоюсь гордістю себе несеш. Якщо ми беремо на рівні спілкування, то це спілкування, коли ти знаходиш людину, з якою тобі добре, ви на одному рівні, у вас є справи, які для вас важливі, і ви їх можете якось обсудити в таких нюансах, як вам потрібні. Це доволі глибинні такі знання. Знаєте, по такій глибині приходять просто люди, які дуже довго чим займаються, і вони практики, і вони просто знають це якісь кладезь інформації. І коли ви будете спілкуватися, це буде апгрейд такий ваших знань, вашого бачення, вашого підходу. І на рівні спілкування, коли поспілкуєшся з такою людиною, знаєте, як енциклопедію перечитав.
Це якісь нові люди?
Ні, це не нові люди, це люди, які в вашому колі, умовно в вашому колі, але чи ви не зустрічались, чи ви, в принципі, дуже мало бачитесь. Але це люди, які несуть знання, а тут навіть не знання, а досвід, а він набагато цінніший, ніж знання.
Стосунки. Що варто чекати від стосунків людям, які обрали четверту карту?
Якщо ми беремо на рівні звичайної сім'ї, яка дуже довго знаходиться в стосунки, то це такі, знаєте, звичайні стосунки, хороші, зважені стосунки, знаєте, таких двох людей, які вже більш не борються один з одним, не за те, хто головний, не за те, хто правий, не за те, хто перший. Це мудрі стосунки, це така, знаєте, коли період, коли є онуки, чи принаймні діти в дорослому віці, і ти просто спостерігаєш, складаєш, вкладаєшся в це, це така хороша сім'я в кращому якомусь такому вигляді. Якщо ми беремо молоді люди, то часто по десятки пентаклів саме на цьому рівні, це у нас ще є аркан союзів, коли можуть, це тобі дають, уже навіть така завершуюча фраза, да, коли весілля, коли офіційно підписується, це вже без різних таких варіацій, да, чи візьме, чи не візьме, тут такого не буде. Якщо ми беремо як молода сім'я, то це, знаєте, стосунки, які просто повсякденні. От, умовно, ми з сім'єю робимо ремонт, ми зараз з сім'єю проєктуємо будинок, ми з сім'єю плануємо майбутнє. Але тут, як ви зрозуміли, да, Умовно, справи звичайні, але вони такі далеко йдучі, да, які мають зробити щось глобальне. І чи сім'я, наприклад, по десятки пентаклів може займатися, в принципі, оформленням чи завершенням оформлення, коли отримують спадок, коли купляють щось таке на рівні, знову ж, дорогого, може будинок, може машина, чи вкладають гроші, інвестують, тому що тут знову ж так все глобально по грошам.
А якщо ми говоримо про людей, наприклад, ну, у яких немає другої половинки, тому що ми все ж таки, ви так все розказали про тих, хто в парі, або там вже, можливо, там одружені, а якщо там, ну, людина одна, наприклад, що це може для неї означати?
Це в будь-якому випадку буде доволі все стабільно, все добре, але люба людина, якщо одна, вона якимось чином може робити апгрейд якийсь житла, можливо, навіть там перебрати в шафі, да, наводити лад, але це не просто перебрати в шафі, так як ми жінки там принесли одяг, да, і просто поскладали. А я роблю щось глобальне, я перебираю в шафі, я роблю генеральне прибирання, і саме оце як на рівні стосунки, то це просто я спілкуюсь з рідними чи з людьми, які для мене близькі, які для мене умовно є сім'єю.
Так, по здоров'ю що означає ця карта?
В принципі, це дуже хороший аркан. У нас така, знаєте, тиждень мені аж подобається, що він хороший. Це, якщо людина хворіла, вона виздоровіє. Якщо людина зараз зайде на лікування, це буде таке хороше комплексне лікування, яке потім задоволене, яке на довгий період. Да? От, наприклад, люди більш похилого віку капаються, там, капельниці приймають там десь весною чи осінню, і це десь на півроку. Да? Це такі якщо ми беремо, знову ж, це все-таки аркан говорить про завершування процесу, і тут говорить, що всі процеси завершаться. Так що сказати щось таке дуже погане по здоров'ю я не можу.
І в контексті України, в контексті війни в Україні, чи є якась небезпека для людей, які обрали цю четверту карту?
Ну, десятка пентаклів, в принципі, вона одна з найкращих карт. Вона не дає такої, знаєте, загрози, бо вона більш про стабільність. І десятка пентаклів може говорити, що якщо є загроза, то йдіть якісь перевірені старі місця. От саме старі, Можливо, це якісь старі подвали, старі сховища. Тут мається на увазі щось таке стабільне, що, в принципі, стоїть дуже давно і воно супернадійне.
Угу. Супер. Людмила, і я вас хочу ще наостанок, от для всіх наших глядачів, які взагалі нас дивляться, від карт Таро дати пораду. Можливо, витягнути одну карту для всіх глядачів і дати пораду на цей тиждень.
Я не знаю чому, але у нас, знаєте, якісь суперхороші, в нас імператор. Імператор, він говорить про те, що потрібно ставити себе на перше місце, потрібно захищати свої кордони, хто планує, наприклад, почати бізнес, почати розвиток, створити якусь свою імперію, цей час прийшов. Це проактивність, ні в якому разі не можна сидіти на місці, ні в якому разі не можна застрягати. Вирішуйте питання, такий період, коли просто питання вирішуються. Так що сьогодні такі дуже хороші розклади, і що б ви не вибрали, це говорить про те, що ви будете в ресурсі, при силі. І зараз така, я із цього розумію, що зараз піднімається така енергетична хвиля, яка просто нас несе до нових звершень. Так що підлаштовуйтесь під енергію і рухайтесь.
Так що, глядачі, вриваємося в цей новий тиждень, і я думаю, що ось всі ці передбачення від карт Таро, вони точно збудуться. Ви обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий новий формат відео, і ми з пані Людмилою будемо робити ось таку рубрику постійно щопонеділка, аби ви дізналися, що чекати від цього тижня. Людмила, дуже дякуємо вам, що ви залучилися до нашого ефіру, і до нових зустрічей.
До зустрічі!